Люди, які пережили замах на вбивство. Яка ваша історія? Випадковий чувак вистрілив мені в груди, бо подумав, що це мій сусід-наркодилер. Мій сусід був 190 сантиметрів і чорний, а я 153 і білий. Жарти жартами, але все, що він отримав, це кілька сигарет, трохи кишенькових грошей і 35 років за замах на вбивство другого ступеня. Моя старша сестра намагалася вдарити мене великим ножем на мій 16-й день народження. Моя мати вихопила у неї ніж, перш ніж він потрапив мені в живіт, вдарила її об холодильник і закричала на мене, щоб я тікала. Востаннє, коли я бачила свою старшу сестру, вона сказала: «Я пережила це, і ти повинна, це жалюгідно». А потім сказала людям, що це був самозахист, тому що я намагалася завдати їй болю. Я буквально їла свій святковий сніданок. Я не могла нормально спати протягом 2 років, поки вона була в будинку, тому що вона постійно намагалася увірватися в мою кімнату вночі, щоб перерізати мені горло, поки я спала. Я ненавиджу її. Я відчуваю, що дуже запізнююся на вечірку, але мого дядька намагалися вбити через випадковість і чисте невезіння. Він жив у багатоповерхівці, і якийсь наркоман натискав на всі дзвінки. Хтось впустив його через лінощі, байдужість, бажання, щоб дзвінок вимкнувся. Наркоман продовжував стукатися в усі двері в коридорах, і мій дядько був першим, хто відчинив йому двері. Наркоман витягує ножиці і встромляє їх йому в горло. Потім наркоман незворушно виходить з будинку і каже парі, що проходила повз: «Вам, мабуть, варто викликати поліцію, бо я щойно когось убив». Його дуже швидко забрали, і мій дядько вижив на рік чи два, поки його не вбила епілепсія. Я доставив піцу в будинок за містом. На зворотньому шляху я зупинився, щоб допомогти машині, яка зупинилася переді мною з увімкненим аварійними вогнями. Я став поруч і подумав, що це дивно, що ніхто не опустив вікно і не вступив зі мною в будь-який контакт протягом приблизно 15 секунд. Потім пасажир вискочив зі свого боку машини і закричав, що їм потрібна допомога, і попрямував до моєї машини. Я подумав, що в цьому є щось дивне. Коли я почав від'їжджати, перш ніж він зміг дістатися до моїх пасажирських дверей, він почав стріляти в мене. Я пригнув голову після того, як перша куля влучила в заднє скло і застряла в підголівнику мого пасажирського сидіння. Ще одна куля влучила в заднє скло, а інші три кулі влучили лише в зовнішні металеві частини мого автомобіля. Ще однією кулею він промахнувся. Я пам'ятаю, що був упевнений, що помру, оскільки він вистрілив у мене ще кілька разів. Я був дуже здивований, що не запанікував, а просто подумав: о, мабуть, це кінець. Виявляється, це був план пограбування. Піцу замовили, а хлопці стояли на дорозі, щоб перехопити мене. Вони знали, хто я, і знали, що я зможу їх впізнати, оскільки я вже доставляв їм кілька замовлень раніше. На ньому не було нічого, щоб могло приховати його особу. І це наводить мене на думку, що він застрелив би мене, якби потрапив до моєї машини.
Наступного ранку їх усіх заарештували. Стрільця визнали винним у замаху на вбивство і засудили до 40 років ув'язнення. Пізніше він подав апеляцію на цей вирок, оскільки в інструкції для присяжних було неправильно вказане слово. Виграв апеляцію і в результаті був засуджений до 10 років, а в листопаді 2010 року вийшов на свободу через 5 років. Решту 5 років він мав відбувати умовно достроково. Його двічі заарештували за порушення умов, коли до повної свободи залишалося лише кілька місяців. Я сміявся. Моя мама намагалася вбити мене і мою сестру, коли ми були молодшими. Вона переживала психотичний епізод і була схильна до суїциду, а я сказала щось не те, що її розлютило. Вона погналася за нами до підвалу з ножем. Ми забігли в мою кімнату, і моя сестра сховалася в шафі, а я намагалася відбитися від мами біля дверей. Вона намагалася відчинити двері, а я намагалася їх зачинити. Це була боротьба туди-сюди, поки вона не просунула руку в двері. Я думаю, вона намагалася залучити моє ненасильство, бо думала, що я не закрию двері на її руку. Але я грюкала дверима знову і знову, поки її пальці не зламалися. Тим часом мій тато, який був у будинку, нарешті спустився вниз, щоб перевірити, що відбувається. Майте на увазі, що все сталося дуже швидко, і мій тато має звичку відключатися, коли у мами починаються напади. Врешті-решт він відтягнув її від дверей, а ми з сестрою вибігли з дому і застрибнули в наш фургон. Він виїхав за ріг і вимкнув світло, а ми всі пригнулися на сидіннях, щоб сховатися, і залишалися там, поки тато не побачив, як вона від'їжджає на іншій нашій машині. Коли я був дитиною, десь у другому класі, наш будинок пограбували, і ми з мамою повернулися додому, коли це відбувалося. З якоїсь причини вона вирішила зайти і завадити їм. Вона схопила пістолет, не стріляла, закричала на них, щоб забиралися геть з мого будинку. Потім ми поспіхом поїхали до магазину на розі, щоб зателефонувати в поліцію. Це було ще до появи мобільних телефонів. Менш ніж через 2 тижні ми з мамою сиділи у вітальні на дивані, спиною до вхідних дверей. Хтось проїжджає повз і робить 6 або 8 пострілів у фасад нашого будинку. Слава Богу, що у нас були сталеві вхідні двері. Приїхала поліція і сказала, що не вважає ці два інциденти пов'язаними. Мені було 13. Моя мати кричала на мене за те, що я зробила бутерброд з тунцем на обід і не зробила його для неї. Вона була кур'єром, і я ніколи не знала, коли вона буде вдома, а коли ні. Це були дні, коли ще не було мобільних телефонів, і вона часто купувала обід по дорозі. Я з'їдала обід до того, як вона поверталася додому, але вона все одно злилася. Я була егоїсткою, жахливою дочкою тощо. Так чи інакше, коли вона кричала, я відступала від неї, поки не була притиснута до тумби з раковиною. Вона продовжувала наближатися до мене. Клянуся Богом, перш ніж я зрозуміла, що відбувається, або змогла збагнути, зафіксувати, у неї в руці були ножиці з ножичного блоку, і вона все ще наближалася до мене.
Вістря ножиць було спрямовано на мене. Я закричала: «Криваве вбивство!». Мій брат вибіг зі своєї кімнати прямо з кухні. Коли вона почала розмахувати ножицями біля мого горла, він спіймав її руку за 2 дюйми від моєї шкіри, і вона наступала на мене з такою силою, що у нього все ще залишався певний імпульс, щоб протистояти. Якби його не було поруч, вони б застрягли в моєму горлі. До цього дня вона не розуміє, чому я не маю нічого спільного з нею. І найближче, що я коли-небудь отримувала від неї, було: «Мені шкода, що ти не пережила це». Так, відтоді їй поставили діагноз нарцисичний соціопат. Уявіть мою повну відсутність здивування. Сусід вдарив мене ножем у груди за те, що я двічі вдарив його по голові 10-футовою гирею, намагаючись зупинити його від побиття своєї дружини. Однак я товстий, і ніж не пройшов достатньо глибоко крізь тканину моїх грудей, щоб завдати якоїсь шкоди. Ура, що я товстий, а його все одно звинувачують у замаху на вбивство. У мене були напади, коли я була молодшою, тому той факт, що я пам'ятаю це, є дивовижним для мене. І мій тато віз нас із сестрами до нового будинку, який вони з мамою щойно придбали, як кілька тижнів тому, коли жінка, яка хотіла накласти на себе руки, виїхала прямо на смугу руху мого тата. Я пам'ятаю, як він кілька разів перелаштовувався на протилежну смугу, і щоразу жінка перелаштовувалася, але все одно їхала прямо на нашу машину. Ми не постраждали, але викликали поліцію і пояснили, що жінка намагалася накласти на себе руки. Я не знаю, що сталося з жінкою, але я залишилася жива. Я і моя сім'я не постраждали, але ми були дуже налякані. Це був не я, а мій дядько. Коли я був дитиною, близько 10 років тому, мого дядька підстрелили, коли він виходив з бару з кількома друзями. Його друг отримав одне поранення в плече, але з ним все було гаразд. Мій дядько, навпаки, отримав 3 поранення, по одному разу в товсту кишку, легені та серце. За всіма ознаками стрілець достав його і поїхав геть. Друзі відвезли його в лікарню і, незважаючи на те, що куля застрягла в серці, а кров потрапила в легеню, йому вдалося вижити. Він довго страждав від болю, але з тих пір налагодив своє життя і приблизно через рік збирається одружитися.